З території непідконтрольній українській владі було переведено 10 вищих навчальних закладів. З-поміж них і Донбаська національна академія будівництва і архітектури, яка наразі розмістилася на базі ДДМА у Краматорську і частково в Дружківському комунальному коледжі. Одразу за рідним вишем поїхало і 350 студентів. Ті ж, хто приєднався до них тільки цьогоріч, втратили рік навчання і бюджетне місце.
Единственная проблема состоит у студентов в том, что они остались на том же уровне, на котором они были по состоянию на 1 сентября 2014 года. Если они были переведены на третий курс, следовательно, мы их на третий курс в этом году и берем.
Натомість академія іде на зустріч студентам, які виявляють бажання підтвердити свої знання шляхом їх перевірки. Відповідну комісію цьогоріч пройшло вже 30 юнаків, яким потрібен диплом українського зразка.
Таким образом, они имеют право восстановиться в системе образования Украины, но уже на контрактные места.
Втім, на новому місці керівництво академії стикнулося з проблемою у матеріально-технічному аспекті. Не вистачає приміщень, до кінця ще не вирішено і питання з гуртожитком в Дружківці. Куди на практичні заняття їздить їх 30 студентів.
Есть определенные дни, согласно расписанию, когда целый учебный день они проводят в лаборатории, выполняя одну, вторую, третью работу. Есть потоки, которые лекции слушают в Краматорске, есть потоки, которые лекции слушают в Дружковке.
Загалом поточного навчального року в академії вступна кампанія пройшла успішно.